Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні готуємо класичний український борщ. Кожна господиня готує його по-своєму. Я покажу, як такий борщ готую я. Отож до роботи. Перш за все, підготувати потрібно ребро свинини, залити його холодною водою, поставити на вогонь та довести до кипіння. Тим часом готуємо продукти. Натираємо моркву, бурячок на більшій терці, нарізаємо кубиком цибулинку та картоплю. Шаткуємо капусту. Картоплю бажано залити водою, щоб не потемніла. Бульйон закипів, знімаємо піну. Накриваємо та варимо 1 годину. Тим часом готуємо засмажку. Спочатку обсмажуємо цибулю та моркву. Хвилинок 5-8. Далі додаємо бурячок, збризкуємо його лимонним соком або додаємо столову ложку оцту чи лимонну кислоту, щоб він не втратив свій колір. Смажимо 10 хвилин. Далі додаємо цукор та томатну пасту. Перемішуємо, накриваємо та тушкуємо приблизно 10 хвилин. Додаємо в бульйон картоплю та капусту. Варимо приблизно 10 хвилин. Тепер засмажку, сіль та спеції за смаком. Варимо 8 хвилин і в кінці додаємо квасольку. У мене заморожена, вона завжди є в холодильнику. Варимо ще 5 хвилин і все, даємо настоятися. Ви можете вкинути також лавровий листочок, духмяний перець горошком. Але, як на мене, цей борщ і так смачний та самодостатній. Ароматний, червоний, яскравий і дуже-дуже смачний. А якщо ще й пампушки приготувати, то це буде взагалі неперевершено. Всім смачного! Щиро дякую за перегляд. Миру всім, добра та здоров'я. Готуйте та смакуйте. А найголовніше – бережіть себе. До нових зустрічей на каналі. Все буде добре, все буде Україна!